Панове, мої найщиріші шанування, слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого. А це знову, вже вкотре, питання отримання автотранспортними підприємствами статусу критичності задля можливості бронювання водіїв. Чимало компаній станом на сьогодні вже мають такий статус. Нагадуємо, його можна отримати, звернувшись або до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, або до обласних адміністрацій. На жаль, процедура розгляду заявок від перевізників подекуди залишається ще доволі забюрократизованою, хоча поступово й рухається до вдосконалення.
Ми сподіваємося, що найближчим часом буде дана можливість перевізнику в шляху оформлювати заявку, а система буде підтягувати всі необхідні документи, і приказ буде генеруватися автоматично. Я сподіваюся, що ми до цього дойдемо, але поки це в процесі розробки, обміну е, інформації з різними органами влади, тому що це стосується не тільки нашого міністерства. Е, Крім того, ситуація, що перевізник подав документи, перевірили, потім їх передають на комісію, комісія збирається, на жаль, не дуже часто, а потім протокол підписується ще довго, а потім ще наказ. Тобто це така бюрократична процедура.
Але, за словами експертів нашої галузі, уже наступного тижня можна розраховувати на приємні зміни. Вони передусім пов'язані із новою редакцією сумнозвісного наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури номер триста три, котрий, як відомо, покликаний спростити критерії на визначення критичності автотранспортних підприємств.
Тобто фактично пакет документів буде подати до виконавця, виконавець буде його перевіряти, якщо він буде відповідати, він буде писати відповідну довідку, збирати всі необхідні візи і на підставі цього документу, мінуючи засідання комісії, протоколу, вже буде готувати проект наказу. Ми також дуже розраховуємо на те, що це на наступному тижні відбудеться і спрощення через юстування наказу триста третього, змін, точніше, до нього, і ситуація спрощення самої процедури, вилучення з процедури засідання комісії, тому що практика показала, що, на жаль, комісія сьогодні тормозить цей процес і дуже суттєво.
Якщо ж говорити про оформлення критичності того чи іншого підприємства через обласні адміністрації, то тут усе залежить від конкретного регіону. У більшості випадків представники обласних адміністрацій уже привели свої відповідні розпорядження до норм урядової постанови номер сімдесят шість. Відтак процес проходить доволі оперативно і без особливих затримок.
Обласні військові адміністрації по-різному підходять до цих питань.
Але деякі вже працюють таким чином, у нас є інформація, що практично з моменту подання документів, які відповідають вимогам той чи, того чи іншого, розпорядження того чи іншого голови обласної військової адміністрації, за тиждень, максимум два, отримують наказ. Наказ попадає в систему дії, попадає в Мін, Мінцифри, і фактично через добу перевізник може вже бронювати через Дію своїх працівників.
Але час від часу виникають деякі збої і при оформленні критичності підприємства через обласні адміністрації. Ця історія більше стосується пасажирських перевізників, котрі обслуговують регулярні автобусні маршрути в межах того чи іншого регіону. Скажімо, на Київщині місцева влада однією з перших внесла відповідні зміни до свого розпорядження і досить активно видає так звані накази критичності. Однак,
Деяким перевізникам відмовили, тому що вони зареєстровані в інших містах, наприклад, в Києві. Ну, мені здається, що не зовсім правильно, тому що <clears throat> свого часу ми робили, намагалися зробити певні преференції в десять вісімдесят один тим компаніям, які сплачують податки на певних регіонах, і антимонопольний комітет категорично був проти, тому що це вже обмеження економічної діяльності, стаття п'ята закону про економічну конкуренцію. Ну, між тим, така ситуація є, вона працює, правильно, неправильно, там час покаже, перевізники звертаються до інших органів влади, сподіваюся, що вони все ж таки отримують свою критичність, зможуть забронювати своїх працівників.
до слова, станом на сьогодні зробити це, звісно ж, за наявності статусу критичності підприємства, не так уже й складно. Найбільше схвальних відгуків у перевізників викликає процедура електронного бронювання, яка з кожним днем працює все ритмічніше, хоча часом і в ній виникають певні збої.
Процедура, яка була раніше, і та процедура, яка зараз, вона суттєво змінилася. Бронювання займає декілька хвилин, і це великий шлях вперед. Була у нас проблема, що ми не не могли забронювати свого працівника на протязі чотирьох тижнів, тому що він не з'являвся у реєстрі військовозобов'язаних, хоча на обліку знаходився. Це була некоректна робота двох реєстрів – реєстрів застрахованих осіб і реєстра військовозобов'язаних. Питання було вирішено завдяки Міністерству цифрових технологій. Також сьогодні це питання розглядалось не особисто нашого працівника, а того, що існує такі проблеми. Їх близько розли... всіляких, як кажуть, фіксів, та близько сорока. І Міноборони та Мінцифри працюють над тим, щоб таких питань не було.
Словом, робота над поліпшенням усіх перелічених процедур, пов'язаних як з отриманням статусу критичності для підприємств, так і з механізмами бронювання працівників транспортних компаній, ведеться постійно. А це вже неабиякий плюс для перевізників. Як розвиватиметься ситуація далі, дивіться в наших наступних випусках.
Йдемо далі. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Державна служба з безпеки на транспорті продовжує розширювати функціонал електронного кабінету перевізника. Віднедавна тут можна дуже легко відкликати раніше подану заяву чи повідомлення, якщо там міститься якась помилка чи є потреба в заміні даних. Більше не потрібно чекати статусу «залишено без руху», щоб виправити помилку або додати якусь інформацію. Детальніше на сайтах Укртрансбезпеки та нашої профільної асоціації. До речі, викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП України ініціюють подальше посилення співпраці з інспекторами Державної служби з безпеки на транспорті. Окрему увагу у такій взаємодії слід приділити питанню пасажирських перевезень.
Бо збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод під час перевезення пасажирів, причому з летальними наслідками. Ну, це теж додатково вимагає і від нас надавати інформацію відповідно перевізникам, і від представників контролюючих органів контролювати більше саме ці перевезення.
У Нідерландах з наступного року змінюється структура тарифів на так звані євровіньєтки, котрі є підтвердженням сплати зборів за користування автошляхами для комерційного транспорту вагою понад дванадцять тонн. Станом на сьогодні євровіньєтками користуються чотири країни. Окрім Нідерландів, це Люксембург, Швеція та Данія. Щоправда, остання з перелічених держав має намір вийти із системи євровіньєток і також з наступного року запровадити електронну плату за проїзд на основі відстані. Що ж до Нідерландів, то тут з першого січня, тобто вже через чотири місяці, ставки підвищать майже на два відсотки. Окрім класу екологічності та кількості осей, тарифи на євровіньєтку залежатимуть від викидів С О два. Тим часом уряд Киргизстану запровадив митні збори за митний транзит вантажів. Їхній розмір становить нуль цілих чотири десятих відсотка від митної вартості товару. Збори мають бути сплачені ще до того, як товар, що прямує транзитом, залишить територію Киргизстану. За інформацією перевізників, контролюючі органи цієї держави уже почали активно стягувати згадані збори. У свою чергу експерти IRU спільно з представниками Киргизької профільної асоціації ініціювали консультації з урядом Киргизстану щодо звільнення операцій М Д П від цих зборів, відповідно до Конвенції міжнародних дорожніх перевезень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І на цьому поки що ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!